Дні відкритих дверей школи журналістики та комунікацій – це, це простір зустрічі, в першу чергу. Це знайомство і будування трохи горизонтальних зв'язків між нашими викладачами, між студентами, випускниками та можливими студентами, які приймуть позитивне рішення навчатися на наших програмах журналістики або комунікацій.
Я дуже радію, що сьогодні долучилася до відкритих дверей, до цієї акції, побачила тих людей, які зацікавлені здобувати таку професію. Цей простір УКУ – це якраз таке місце сили. Тут дуже багато тих людей, які можуть поділитися своїм досвідом, своїми знаннями, надихнути.
Мені сподобалось, що люди відкриті, люди діляться життєвим досвідом, люди не проти поспілкуватися незалежно від того, що ти є чи молодший, чи ти якогось не того досвіду маєш у житті. Люди готові ділитися з тобою інформацією, не, не очікуючи від тебе нічого, а просто бо тому, що це прикольно.
Сьогодні в рамках того середовища, тих обставин, так, коли ми говоримо про війну і так далі, ми перебуваємо в періоді, коли, в принципі, комунікація, інформування, взаємодія з людьми – це є надважливо. Унікальність і важливість школи журналістики і комунікації якраз полягає в тому, щоб наділити якомога більше зацікавлених людей в інформації і в комунікаціях потрібними знаннями, навичками і вміннями.
Я прийшла сюди, бо планую в майбутньому поступати. Загалом про інсайти я не скажу, що я дізналася нові інсайти. Я скажу, що я підтвердила всі свої думки, які мала до того, всі свої очікування і враження, вони підтверджені. Та я думаю і надіюся, що в вересні я долучуся до студентства УКУ.
Особливістю Ш Ж К є те, що, незважаючи на весь буремний світ, ми даруємо трохи стабільності на наступних півтора року перебування і навчання в стінах Українського католицького університету. Це можливість зануритись не тільки в академічне середовище, але повзаємодіяти з різними професійними колами.
Школа журналістики і комунікацій випускає дуже розумних, цілеспрямованих випускників. Студенти точно знають, чого вони хочуть, вони знають, як працювати, вони вже приходять до роботодавця з базою, з досвідом, і це дуже цінно.
Мені подобається те, що студенти школи журналістики та комунікації, вони цінують себе, вони цінують свій час, вони цінують те, що вони роблять. І що найбільш важливо для мене, це люди, які визначились з тим, куди вони рухаються, для чого вони рухаються, яка їхня ціль і мета.
Щиро дякую школі журналістики та комунікацій УКУ за цей класний день відкритих дверей. Насправді обрала для себе такий напрямок, як медіакомунікації, і дуже дякую за класну інформацію. І планую цього року поступати.